Хочу читати Слово Боже, яке записане Відкриття Івана Богослова, другий розділ. Буду читати з першого по сьомий вірш. Відкриття чи об'явлення Івана Богослова. З другого розділу, з першого вірша читаємо такі слова. До ангела церкви в Єфесі напиши. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божому. Такі слова, брати і сестри, записані для всіх нас. Не тільки думаю, що це для церкви, яка була в Єфесі, записані слова. Думаю, що ці слова Дух Святий записав особисто і для мене. Особисто і для мене. Трошки, брати і сестри, скажу, ми знаємо багато з Писання про Єфес. Це місто в Середній Азії. В цьому місті було одне з семи чудес стародавнього світу – храм Артемиди Єфеської. Це одне з чудес світу того часу. Це було портове місто, дуже багате місто на свій час. От. І знаєте, в цьому середовищі народилася церква Господа Ісуса Христа. Одного часу прийшло туди Слово Боже. Прийшло туди Слово Боже. Ми пам'ятаємо, як проповідував там апостол Павло. І він особисто для них написав ще листа, в якому наставляв їх. Понад 2 років десь, чи близько 2 років апостол Павло там проповідував і жив в цьому місті. І знаєте, коли цей чоловік прийшов в це місце, воно прийшло в рух, воно зрушилося з свого такого звичного ритму життя. Воно прийшло в рух.
Знаєте, в храм Артеміди Єфеської почали мало ходити, а почали ходити туди, де Павло орендував місце і проповідував Слово. Почали люди туди ходити. І знаєте, вони ходили, і Дух Святий замітив таке слово. Слово Боже почало рости в Єфесі. Знаєте, Слово Боже почало в Єфесі рости. І як воно росло? Пам'ятаєте, як це Слово Боже росло? Мало того, що перестали ходити багато людей в храм Артеміди Єфеської, а вони ще взяли всі свої книги по чародійству і винесли на центральну площу цього міста і почали спалювати їх. І Дух Святий замітив, так почало рости і превозмагати, каже, Слово Боже в цьому місті. Вони пізнали Божу благодать і любов Божу, любов Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже почало рости в кожному серці. Я так собі бачу і розумію, з будинку в будинок, з будинку в будинок, з вулиці на вулиці, і люди наповнялись цією благодаттю. Знаєте, як колись Давид казав, я, каже, до Господа, як суха земля. Брати і сестри, як це суха земля до Господа може бути? Знаєте, як суха земля чекає води, да? Коли посуха, пішов дощик, і вода так і нема. І туди лєш, лєш, а і воно і нема. Так колись Давид. І так душа, яка вирвалася з-під гріха, так і хочеться бути з Господом. Павло мав багато практики там, в Єфесі. Ми знаємо, зустрічав людей, які мало орієнтувалися, що зробив Ісус і для чого Він прийшов. Не знали навіть про Духа Святого. Це все було в Єфесі. І, брати і сестри, в Єфесі ще було те, що Дух Святий за них зазначає, що вони були святими і вірними. Вони відрізнялися, можливо, від когось своєю святістю. Вони відрізнялися, можливо, від когось своєю вірністю. Так було в Єфесі. Знаєте, пройшов час. Пройшло багато часу. Десь близько 43 років після того, як там Павло проповідував. І цей лист пише їм Іван, апостол Іоанн, пише те, що сказав йому наш Господь Ісус Христос. І ми, брати і сестри, читаємо такі слова.
Це каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Коли ми читаємо, брати і сестри, Старий Заповіт, знаходимо, що одним з обов'язків священників було доглядати за сімисвічником тим, який стояв в святому святих. І він ходив і підливав туди олії священної, він чистив гноти на тих свічниках, щоб не було накипу, щоб добре було світло. Так колись поступав. Така була робота священників. Ми читаємо тут про першосвященника Господа нашого Ісуса Христа, який каже, що я тримаю сім зір, це сім пресвітерів чи сім служителів, як він пояснює вище, і хожу серед семи золотих свічників, тобто серед церков. Це наш Господь Ісус Христос, першосвященник. Першосвященник наш, новий першосвященник. Як Слово Боже каже, первосвященник будущих благ. Да? Ми читаємо Слово Боже. І ми, брати і сестри, прочитали, він говорить такі слова. Я знаю діла твої. Ну, так скажу, по-різному можна сприйняти це. Добре, що Христос знає мої діла. І не дуже добре, да? Я радію, так задам питання, брати і сестри, кожен з нас, і я особисто собі можу це питання задавати. Чи я радію, що Ісус знає мої діла? Знаєте, Ісус – це не той священник, від якого євреї в свій час могли щось сховати, чи першосвященник.